Максимально быстро хочу восстановиться, чтобы вернуться туда.
Бойові травми, поранення, загострення хронічних хвороб після належного лікування у медичних установах обов'язково потребують якісної і професійної реабілітації, яку наші герої мають можливість отримати абсолютно безкоштовно у реабілітаційному центрі «МОТУС» в Одесі.
У всіх наших фахівців велике бажання допомагати нашим бійцям, нашим захисникам. Тому ми з великою радістю виділяємо наш час, всі наші знання та сили на відновлення.
Олександр у минулому спортсмен і тренер, проте суттєве навантаження на опорно-руховий апарат під час служби призвело до загострення хвороби спини. Отримав медикаментозне лікування і нині відновлюється рухом за допомогою фахівців центру.
Две недели назад, да, то есть как то, что я не смог сходить в магазин, да, даже не мог дойти, то сейчас я прохожу, вот сегодня пять километров прошел с утра.
Всі працівники мають відповідну медичну освіту і досвід роботи. А для відновлення пацієнтів, окрім занять з інструкторами у тренажерних залах, застосовується різнопланова матеріально-технічна база і комплексний підхід реабілітації.
Он принимает свои медикаменты, мы делаем ему физиотерапию. Это и иглоукалывание, и ударно-волновая терапия, и тейпирование, и массажи, и различные массажные приспособления, блейды, банки. Все это мы с ним проходим для того, чтобы снять напряжение мышц и улучшить кровообращение в поврежденной области.
Поруч з Олександром перемагає хворобу у центрі і Ігор, який отримав травми колінних суглобів. Реабілітація відбувається у стислі терміни – чотири рази на тиждень і вже має певні позитивні результати.
Зараз я ходжу. Зараз, тоді я не ходив. Я ходив тоді на одну ногу більше, бо я хромав постійно.
Допоможуть і поради інструкторів центру для військовослужбовців на фронті. У невеличкі миті перепочинку тренувати м'язи, адже якщо вони слабкі, то все навантаження лягатиме на опорно-руховий апарат.
Бегать с напряженным прессом, который будет частично компенсировать ту нагрузку, которая идет на позвоночник.
Якісна реабілітація – запорука одужання, адже жодні пігулки та уколи не подарують нам омріяне здоров'я. Над ним необхідно працювати і бажано у гарній та професійній команді. Звертайтеся, шановні захисники і захисниці, на вас чекають.